Зараз е, всі роблять собі підборіддя. І от саме у центральну частину підборіддя на кістку, саме на кістку, так по протоколах викладається цей філер.
Угу.
Увага!
Нагадую, у мене зроблене підборіддя.
Увага! <laughs> А саме в центрі підборіддя в нас знаходиться отвір, через який це у більше ніж у тридцяти відсотків людей знаходиться отвір, через який виходить прободна артерія, закупорка якої викликає некроз нижнього ньоба і язика.
Угу.
Будь ласка.
Супер.
І зробили ін'єкцію, і прямо в артерію. Я хочу сказати, що не завжди навіть і ці аспіраційні проби, які проводяться, вони теж не завжди бувають актуальні і е, дієві, тому що десь дрогнула, дрогнули пальці, десь щось так посунув і прямо туди, куди не треба.
Да, ти зробив пробу, чуть-чуть десь посунув голочку і вже немає. Да.
Так.
Ну, а я ж кажу, є камікадзе, які навіть аспіраційні проби не роблять.
Тому дуже обережно. У нас взагалі на ніжній щелепі виходять і тут артерії піднімаються, і тут артерія піднімається.
Найбільша кількість.
Тобто, ну, ризик попадання дуже великий, дуже великий. Тому небезпечних зон, як каже Анастасія, немає.
Да, ну давай, і знову ж таки, я вічно тебе вивожу з цієї ями, а ти туди лізеш. Що це значить? Не робити підборіддя?
Ну, як не робити?
Ну, хер з ним. Ну, от ми щас наговорили людям. Вони скажуть, та, понятно, я лучше, ну нафіг це все робить.
Ну, звичайно, в ідеалі роблять деякі круті клініки, вони роблять доплер.
Угу.
УЗІ, дивляться, чи виходить тут судинка, чи ні. Але звичайний косметолог може навіть притисканням пальця трошечки відчути, чи є пульсація, бо артерії – це дуже такі судини е- міцні, і ми відчуваємо пульсацію.
Пульсація. Угу.
І біля кута ротика відчуваємо пульсацію, бо тут у нас лицьова артерія дуже така важлива йде.
Да, лицьова артерія.
Тому ми трошечки пальпуємо завжди пацієнта. Перед тим, як ми щось робимо, ми завжди пацієнта досліджуємо. Це не так, що пацієнт прийшов, всівся в крісло, ми взяли голку і почали йому щось робити.
Взяли схему і всім по схемі накололи.
Взяли схему. Так, так. Ми завжди пальпуємо, завжди дивимось, завжди пацієнта посадимо під різними кутами, і тільки потім, коли ми вже сформували для себе схему закола саме для цього пацієнта, ми тоді починаємо щось робити.